Що буде з самим доларом? В липні Нацбанк вперше від початку війни підвищив офіційний курс долара до гривні, і відразу це було майже на 25%. Скільки просять за американську валюту зараз? Дивимось.
У лютому в банках України долар США в середньому продавали за 28,5 гривень. У квітні американська валюта здорожчала до 29,5 гривень. Червень за зелений просять уже 36 гривень. 1 серпня середня ціна долара в банках 41 гривня 20 копійок.
Ну що ж, долучаємо до нашої розмови першу заступницю голови Нацбанку України Катерину Рожкову. Пані Катерино, добрий день, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну от ми почули цифри, які зараз озвучують, ну, цю графіку ми побачили, але ми не бачимо, виходячи на вулицю, ми тепер не бачимо, скільки коштує долар і інша валюта, бо сховали, так би мовити, всі ці ціни. Поясніть, будь ласка, чому, бо вже ж ви, я думаю, самі бачили, вже обросло купою це і думок, і жартів, і все, що хочеш навколо цієї теми зараз точиться.
Ну, мені здається, насправді треба розглядати не виключно питання цінників в небанківських фінансових установах, а цілий комплекс заходів, які Національний банк здійснив останнім часом на готівковому валютному ринку. По-перше, для того, аби забезпечити, скажімо, збільшити пропозицію валюти на готівковому валютному ринку, ми послабили ряд вимог до банківських установ, дозволили їм продавати валюти більше і таким чином переслідували ціль, скажімо, вгамування попиту і збалансування курсів на готівковому валютному ринку. Якщо ж говорити про небанківські фінансові установи чи обмінні пункти, як ми їх називаємо, то до них ми також в нашому рішенні передбачили цілий ряд заходів, які посилюють регулювання саме небанківських фінансових установ. Так історично склалося, що небанки мали більш, скажімо, спокійне життя порівняно з банками і не були такими зарегульованими, і часто густо використовували оцю можливість, скажімо, більш слабкого регулювання для здійснення своїх спекулятивних операцій. Тому, по-перше, ми посилили вимоги до приміщень, де здійснюється обмін валют небанківськими фінансовими установами, до самого процесу здійснення обміну валют, а саме обов'язкове використання розрахункових касових реєстраторів розрахункових операцій, обов'язковий відеозапис і багато інших речей. Що ж стосується, зокрема, цих цінників, про які ми говоримо, то наші перевірки засвідчили, що часто густо, на жаль, небанківські фінансові установи здійснюють фактичну продаж валюти за курсом, який відрізняється від того, який є на стелі чи на ціннику. І це певне маніпулювання. Так, мало того, що це маніпулювання, відверто кажучи, як тільки банки збільшили обсяги пропозиції готівкової валюти, Небанківські фінансові установи почали дуже швидко підвищувати курс. Взагалі не зрозуміло чому, тому що якраз готівкової валюти.
Тобто немає економічних підстав для такого курсу. Я просто перепрошую, що перебила. Я буквально вчора зайшла і там обмінник був, і там 42,50 продаж долара.
Якраз про це я і говорю, що коли банки почали пропонувати валюти більше і в більш вільному доступі, чомусь небанківські фінансові установи дуже швидко почали підвищувати курс. При цьому, знову ж таки, є випадки, їх багато, коли ці операції здійснюються з порушенням нормативних актів Національного банку. Тому ми прийняли таке рішення. Я розумію, що воно не є популярним. Я розумію, що, напевно, краще було б врегулювати всі ці питання до війни і навести лад на секторі небанківських обмінних пунктів. Але ми вважаємо, і я хочу, щоб це всі зрозуміли і почули, що війна, яка на сьогоднішній день є, це не час для спекуляцій, це не час для розкручування і нагнітання ситуації на готівковому валютному ринку.
Пані Катерино, тоді коротеньке уточнення. Враховуючи всі ці заходи, які запроваджує Нацбанк, враховуючи той офіційний курс, який ми зараз бачимо, чи можемо ми сподіватись на те, що найближчим часом на готівковому ринку валюти ми побачимо зміцнення гривні і відкат долара від тих цифр, які є зараз?
Ми розуміли, що після переприв'язки курсу буде певний такий неспокійний короткий проміжок часу, але ми сподіваємося, що ринок готівковий також врівноважиться, особливо, окрім, скажімо, заходів, які безпосередньо стосуються готівкового валютного обміну, ми все ж таки сподіваємося на те, що банки будуть продовжать підвищення ставок за депозитами, що все ж таки Міністерство фінансів продовжить підвищення ставок за внутрішніми облігаціями, державними облігаціями, і це дасть можливість людям використовувати інші шляхи збереження своїх гривневих заощаджень.
І останнє коротеньке уточнення. Коли, за вашими прогнозами, має стабілізуватись ринок валютний?
Ну, дивіться, ми вже бачимо, що він потроху заспокоюється. Тому, знову ж таки, в комплексі з тими заходами, про які я щойно сказала, тобто альтернативні шляхи збереження заощаджень мають зменшити попит і збалансувати ринок.
Дякую вам за роз'яснення. Катерина Рожкова, перша заступниця голови Національного банку України. Говорили ми про курс долара.